Ви нам порозказуєте колись секрети ваші?
Обов'язково.
Обов'язково, але вже нам треба буде поринути тоді в зовсім інше століття. Отже, Ізабелло, ми гратулюємо вам за вашу працю. Ви ще хочете нам щось розказати?
Хочу запропонувати вам познайомитися з іншими цікавими мешканцями нашого міста, з баронами Греблями.
Це чудово. Отже, дорогі наші гості, пам'ятаємо, Ізабелла Любомирська збудувала кузню, збудувала гуту Коростівську, збудувала найкращу інфраструктуру в нашому регіоні.
Нам потім.
Саме її легкої руки чарівної було побудовано також школу, де могли вчитися українці поряд із іншими національностями. Саме вона першою на нашій денні побудувала лікарню, шпиталь для наших людей. І вона переймалася тим, що кожна людина себе зреалізувала в цьому неймовірному краї. Знаєте, її богемське скло, яке вона виготовила в нашій е, гуті Коростівці, зрештою майже переплюнула вартість і якість чеського богемського скла. Це було неймовірно. Ізабело, дякуємо вам. А хто ж то до нас тут підійшов? До нас підійшла чарівна жінка, неймовірно епатажна, цікава. І вона свою таємницю має розказати виключно сама. Баронесо.
Witamy i zapraszamy Państwa w dziewiętnasty wiek. Ja baronessa Eichel.